Всім привіт! Мене звати Діана, і сьогодні я б хотіла розказати про свої книжкові покупки лютого. Та лютого. Я не знімала відео місяць. Не знаю, не хочеться взагалі нічого знімати. Я тим більше знімаю зазвичай в тата я не було цілий місяць. Тобто, ну, взагалі не хочеться нічого знімати, і тим більше ми з Дариною, як бачимося, то ми пару там відео вам зняли, всякі такі там про наш двір, всякі наші коти, типу, всякі різні, все вам порозказували. Але оце от далі брати книжки, класти в рюкзак, йти до Дарини, або Дарина бере книжки, кладе в сумку, йде до мене. І то все сідати за камеру, говорити, якось то вже не дуже хотілося. Але попри те, місяць лютий короткий, всього лиш 28 днів, і місяць пролетів для мене неймовірно швидко, можливо, тому що я читала цього місяця всього лиш дві книжки, і я дуже рада, що я не міняла книжки, тому що січень це був такий місяць, що я читала 5 різних книжок, жодної не закінчила, всі почала, нічого мені не сподобалось. Я така була, така як розмазня така книжкова. Взагалі нічого не хотілося читати і взагалі не хотілося тим більше знімати відео. В цьому місяці я прочитала, я дочитую дуже кльову книжку. Я її вже почала читати ще раніше, ще в січні. Це одна з тих п'яти. Але вона мені тоді не дуже хотілося читати, дочитувати ту серію, тому я взяла собі іншу. Але зараз я з такою швидкістю почала читати, що я зрозуміла, що проблема не в книжках, які я лишаю по деяким причинам. Проблема в мені, тому що я хворіла 3 дні на минулому тижні, я не ходила до школи, і я заставляла себе, я виключала комп'ютер, і я заставляла себе читати книжку. І після того я ще на вихідні в тата зазвичай я не читаю, але цього разу отак от вирішила, що почитаю, і вчора я весь вечір сиділа за книжкою, і я дуже цьому рада. І я розумію, що якщо читати з великою швидкістю, ти мало того, що прочитаєш скоро книжку, ти будеш в ній жити, все буде окей. Але це відео не про читанки лютого, що я вам теж знімлю. Це покупки лютого, і в мене Одної книжки немає, тобто я купила 5 книг, але в мене одної немає, тому що вона в мами. Я її вирішила не брати, тому що я її зараз читаю, і коли я дочитаю ту серію, яку я зараз читаю, щоб не їхати до тата за книжкою, в мене зразу вона там буде. Але в мене є друга частина, одним словом, я думаю, що всі знають, і давайте вже почнемо. Значить, перше, що я хотіла показати вам, я побачила в книжковому магазині, дізналась точніше, що в них є перша і друга частина, але першої не було, і тому я їхала в центр спеціально за другою. Я купила собі «Місто порожніх», я думаю, всі знають цю книжку. Це містика, щось типу фантастики. Всі бояться ці книги через ці страшні малюнки, фотографії за воєнних часів, всякі, які збирали. Я почала читати першу книжку, це якраз першої в мене з собою тут нема, «Дім дивних дітей». Це, до речі, «Втеча з дому дивних дітей». Написав це Ренс Марікс. Я почала читати першу книжку, я прочитала десь половину. Я повністю задоволена цією книжкою, ну але порівняно з цією, що я зараз читаю, я вирішила її відкласти після цієї серії, але тоді я зразу дочитаю, тому що ці книжки, вони варті того, щоб звернути на них увагу. І коли ви тримаєте першу і другу, то вам здається, що перша в два рази тоньше. Але насправді, якщо бути таким розумним і подивитися, якої кількості, в першій там 420 сторінок, а в цій 460. Тобто всього лише 40 сторінок різниці. Я думаю, всі знають цю серію, особливо російські блогери, тому що вона є відома. Тут є ззаді також фотографії, опис, і тут навіть є, зараз покажу, фотографія першої книги. Тому що хто ще не бачив, хоча я не знаю таких людей, то от, можете собі подивитись. Дарина до мене як приходила, тоді я ще читала не ту серію, яку зараз читаю, я тоді читала «Дім дивних дітей», і вона сказала ах, тому що вона ніколи цю книжку не бачила, і почала випрошувати в мами, щоб та їй купила цю книжку, тому що вона її реально зацікавила. І я думаю, що коли я дочитаю другу частину, я їй вручу ці дві книжки, щоб вона їх почитала і вже розказала вам також, тому що це таки треба звернути на це увагу. Так, це були перші дві книжки, які я купила. Коли ми їхали в центр за «Містом порожніх», ми збирались купувати тільки цю книжку. Формально ми ще збирались купувати ще дві книжки, але я вирішила, що їх я куплю пізніше. Ми пішли через такий Я забула, як називається ця вулиця. Там пам'ятник з чоловіком, який видав першу українську книжку, і він в руці має здоровенну книжку, вона десь отака, отака от. Тому що це пам'ятник. Біля того пам'ятнику завжди продають книги такі, я б сказала, хто би сказати, старі книжки, там люди мають якісь свої книжки, і вони їм вже не потрібні, і вони стоять і там продають. В основному ми ходили з татом і дивились на ті книжки, просто щоб роздивлятися. Тоді був дуже сніжний день, і половина книжок просто були засніжені, і в мене були отакі от очі, як люди можуть спокійно розкласти книжки, щоб на них падав сніг. Сніг – це ж та ж вода, вони просто будуть мокрими. І половину з тих книжок ми не бачили, як вони називаються, їхню обкладинку, але деякі ми бачили. Там були виключно такі книжки, які от читає мій дід, от такі от він читає книжки, і ми просто собі ходили і дивились, як то люди продають. І в одному такому магазинчику, міні, такому засніженому магазинчику, були такі старі книжки і купка десь з 5 книг для дітей. Троє було для зовсім маленьких, ще був кульок книжок, вони були російською, і дві книжки були саме сучасні. І я купила собі ці дві книжки, це Джоан Роулінг, Гаррі Поттер і В'язень Азкабану і Гаррі Поттер і Напівкровний принц. В мене є перша частина, тобто я її замовила собі на Миколая, Гаррі Поттер і Філософський камінь, я думаю, всі знають цю книжку. Я вирішила, що не буду купувати до того, як не почну читати цю серію, але ці книжки були дуже дешево. В'язень Азкабану – це третя частина, і Напівкровний принц – це шоста частина. Тобто, ну, в цій десь 300 сторінок, в цій десь 500. Я думаю, всі знають Гаррі Поттера, але найбільше, що мене цікавило, в принципі, в цих книгах, не те, що я їх купила раніше, ніж почала цю серію. В нас ці книжки коштують десь 60-70 гривень. Ми їх купили за 20 гривень. Я давно не купувала тоненької книжки за 20 гривень. Я вже мовчу про товстезного Гаррі Поттера, який коштує 70 гривень. В результаті можна рахувати, що я купила в 3 рази дешевше, ніж в звичайному магазині. Дуже переживала, що це менший формат, але коли я приїхала до тата і взяла ці книжки і поміряла з першою, то вони таки формат одинаковий і вони в мене не будуть більше-менше. Тобто вони повністю одинакові.
Бачите, нова, стара. Книжки в хорошому стані, за винятком третя частина, вона пошкребана клинка, але якщо не дивитися на стіну, то на світло, то не побачиш. Тут, значить, ззаді вона обірвана, але я це заклею, і листки тут <laughs> кучеряві, такі хвильками, я думаю, ця книжка десь таки плавала. Але це все одно мені дуже сподобалось, може, напевно, тому що я читаю тільки нові книжки, які купую, тому мені подобаються старі книжки, стали подобатися. Ці же все ідеально, за винятком тим, що ці книжки на палітурці підписані, це хтось комусь дарував ці книжки, і вони тут підписані, що, типу, читай собі зараз читачеві на прогрес в фантастиці, Марічка якась там. Мені подобається, що в цієї книжки був колись власник, і вона шоста в ідеальному стані, тобто вона навіть скрипить. Сторінки повністю рівні, чисті, не заляпані, не всякі, не хвильчасті. Вони в ідеальному стані, і це мені дуже подобається. І чогось мені здається, що шосту частину ніхто її навіть і не читав, тому що якби читав, вона б так не скрипіла. І книжки хоча б якось були помічені, тобто, наприклад, були вони трошки темніші, а вони такого кольору свіжого, <laughs> як би то сказати, чистого, що я думаю, що її таки шосту ніхто не читав. І я купила ці дві книжки за 20 гривень, і, тобто разом 40 гривень, і я дуже задоволена, що купила їх втричі дешевше, і вже навіть не важливо. Також, значить, дату буду класти вам тут. Не знаю, чи вам буде тут видно. Може, вони мене будуть закривати. Я їх трошки так посуну. Ви знаєте, що в мене є моєї улюбленої письменниці книжки про Трейсі Бікер. У мене є перша частина «Історія Трейсі Бікер» і у головній ролі Трейсі Бікер, це друга частина. І вийшла третя частина, і я її шукаю, я на неї вже півроку полюю. Її ніде немає у Львові, навіть на книжкових сайтах, інтернет-магазинах, ніде її нема. І тому я вирішила, що вона вже як з'явиться, тоді я вже куплю, тому що сенсу їхати за одною книжкою в інше місце без всякої причини, це просто немає потреби. І ще до цих книг йшло таке, як би сказати, доповнення. Йшла така, значить, Анкета Трейсі Бікер і моя анкета для друзів. Ось така от книжка, вона, якщо її перевернути, тобто так, то вона буде ось така от. На початку першої книжки історія починається вже пізніше. Тобто вона починається з середини книжки. А до того десь сторінок, може, 60 іде анкета Трейсі. Тобто вона розказує про себе, як вона виглядає, її думки, типу, її сім'я, що в неї на першому місці, коли в неї день народження і всяке таке, що вона найбільше любить. Її анкета. І в цій анкеті Трейсі Бікер, ви бачите малюнок з книжки, та? Тут є малюнки, тут є її анкета, та, що в книжці першій, тут є уривки з книжки першої і другої, і тут є місце з малюнками для моєї анкети, я її вже заповнила. І вже в кінці, якщо перевернути книжку, то верх ногами буде ще анкета, також з малюнками і кадрами книжки для моїх друзів. Тобто я вирішила, що дам цю анкету позаповнювати Дарині, щоб вона в мене була. Дарина в мене... У мене є дві подружки всього, які люблять читати, такі як я. Всі решту не люблять читати, і я думаю, що я дам Дарині і Христі, тому що вони люблять читати, і нехай вони заповнюють цю книжку. От. Я купила собі 5 книг, і давайте ще пробіжимось. Це «Дім дивних дітей», який я вам покажу в наступному відео, «Місто порожнє», «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану», «Гаррі Поттер і напівкровний принц», анкета Трейсі Бікер і моя анкета для друзів. Ось такі от книжечки я собі купила. Я дуже задоволена, що я їх купила. Я не так вже багато на них витратила гроші, і я собі поставила ліміт 45 книг. Взагалі на поличках не прочитані. І я купила собі 5 книг, і це би був ліміт, але я вже прочитала, точніше написала, прочитала анкету Трейсі Бікер, так що в мене я можу ще купити ще одну книжку. Все решту я зможу купувати тільки якщо прочитаю якісь там книжки. Я думаю, я буду триматися в формі, тому що зараз я вже не відчуваю, що мені хочеться купити якусь книжку, побігти, бо коли я купувала масло, я дійсно відчувала, що в мене щось там свистить шопоголівське, що мені хочеться бігти до магазину і хоча б щось купити, хоча б одну книжку. Але зараз, коли я читала, поїхала, купила ці три книжки, потім ми з мамою йшли в книгарню, купили нечайно цю книжку, тому що вона велика рідкість, і ще купили «Дім дивних дітей», тому що це велика рідкість. Я не відчуваю себе <laughs> шопоголіком взагалі, і тим більше я не так багато витратила на ці 5 книг, і тому Я пишаюсь собою, що купила лише 5 книг. І я бажаю вам, щоб ви купували також по мінімуму і читали по максимуму, щоб у вас на поличках були лише прочитані книжки. І всі блогери, які обіцяють, що будуть купувати книжок поменше, що не будуть їх взагалі купувати. Я бажаю вам, щоб ви дійсно купували їх поменше і багато читали, і ваша оця от куча непрочитана все зменшилась і зменшувалась, і у вас був завжди хороший настрій, настрій для читання. Це було все на сьогодні, і читайте тільки хороші книжки, і па-па!